Пантелей Горчак, як завжди, дорогою на дачу зупинився випити кави. Та, розповідає, автомобіль у затінку припаркувати не вдалося.
Тут таке місце, що є як заїхати, і був тіньок, росло дерево, причому плодове яке то дерево. Завжди під ним можна було з машиною стати, попити кави. Остався тільки пеньочок.
Вишня росла тут давно. Місцеві мешканці розповідають, колись у неї влучила блискавка. Дерево розкололось на три частини, дві з яких залишились зеленими. Зрізали вишню під корінь чотири дні тому працівники міського тресту зеленого господарства. З того часу обурення жителів не втихає.
Ми сиділи в кафе і побачили, що е, е, ну, якби впала е, вишня, і ну, ми просто були здивовані е, якби, тим, що е, вона була зелена. Ми е, почали питати в них документи будь-які, а, які в них є е, якби, е, м, акти на, на обстеження, чи є в них рішення мі- міської ради. Ну, будь- будь-що, те, що ми хоча б могли знати, ми не є юристи.
Документів не було, і це, запевняють спеціалісти, норма. Дерево було аварійним, повністю струхла серцевина та одна третя дерева.
Є такі випадки. В процесі ліквідації наслідків стихійного лиха, аварійної та надзвичайної ситуації, а також у разі, оце саме був той випадок, коли стан зелених насаджень загрожує життю, здоров'ю громадян чи майну юридичних або фізичних осіб, видалення зелених насаджень здійснюється негайно з подальшим оформленням акта. Тобто знімається це дерево аварійне, яке несе якусь небезпеку, після того параметри цього дерева фіксуються і так же само на нього оформляються документи. На це теж так же само були оформлені документи.
Якщо ж чистка не аварійна, а санітарна, омолоджувальна чи формувальна, документи готують заздалегідь. Горе вишню прибрали, та місце наразі не пустує. Пеньку від роду чотири дні, і він, як свідчить залишене сміття, уже збирає компанії. Діана Білоконенко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.